Привіт, друзі! Ішов сьогодні так собі пальці поклав, це капець, але думаю, що ж гарно. <laughs> Як ви зрозуміли, сьогодні у нас буде історія про колючки. Не прості колючки, а про малиново, ожинові, шипшиново. Коротше, колючу, колючу красу, друзі. Поїхали. Почнемо із троянди Руготиди Dark Defender. Дивіться, які красиві, різноманітні, гарні. Ой, не видно, да? Походу, зараз. О, які красиві, різноманітні, гарні колючки. Звісно, так не буде влізти в нього. Це буде страшно, але суть в тому, що тут дуже красиво може маскуватися <laughs> поміж ним бур'ян якийсь, так, ви бачите, спори щось. А ще дуже гарно до певного періоду вона мала такі красиві, червоні. А давайте попробуємо, які вони. Зараз я... Ви упали. <laughs> Солянчик, друзі. Так, а ну десь у нас. М-м. Смачні плоди. Зараз я подивлюсь, вас потім переберу. Повертаємось до вашого <laughs> і заодно перевіримо, наскільки телефон водостійкий. Поруч із сосною Тунберга, називається огонь, росте ця красива троянда. В чому її плюс? В тому, що вона дуже-дуже красиво цвіте, але мало, чесно кажучи, не розцвітає. Аромат просто нескінченно приємний, але раз-два і немає. Потім йде період, коли виростає таке дуже красиве листя. Воно таке, знаєте, ніби як пластикове, з такими смужечками, от, такого яскраво зеленого кольору. Поступово наростають ось ці суцвіття, я їх потім зрізаю, залишаючи лише ці молоді гілочки. А так взагалі це дуже красиво виглядає автентично ось цими, бачите, гарними колючками. Тому що, знаєте, ніби як кардіограма схожа, чи знаєте, як коли там проростає, коли, знаєте, показували така макрозйомку, коли вода так промерзає і дуже гарно росте. Ну, але це все зрозуміло, йдемо далі, дивіться, що далі у нас відбувається. Про колючки різні цікаві. Заодно дивимося, як нас поживає наша рослинність. Вон міскантуси, які красиві, бачите, Ваніла Скай, бамбуки. Коротше, йде потепління. Так, проте, знаєш, я хожу, заодно показую, думаю, що, що далі вам потім розповідати цікавого. Що красиво можна для зими. Взагалі, знаєте, зима така штука цікава. Явище, коли ти ніби відпочиваєш, тому що городи замерзлі, а руки так чешуться, просто капець. І хочеш, щоб все скоріше поростало, а потім, блін, скільки роботи. Ну, дивіться, як на мене, дуже гарно теж є малина. Її гілки взимку. Подивіться, які красиві рожево, такі навіть пудрово-малинові такі, вибачте за тавтологію. Так, шукаємо, де у нас телефон. О, так, фокус. Блін, де яке падло. О, все. Угу. Ось такий красивий колір. Е, молодих стебел малини росте.
Взагалі дивіться, який насичено красивий такий. Взагалі помадний якийсь такий колір дуже гарний. А я вам зараз покажу теж дуже красиву малину Кумберленд з чорними плодами, як вона гарно виглядає взимку. Подивіться, яка красива фіолетова блакить. Просто як гарно воно все. А саме коли зима приходить і такі красиві стебла, це щось з чимось. І, до речі, напевно, так це вам, вам розповідаю, треба буде повирізати ці старі стебла, які тут повиростали, позалишалися. Тому що стебла малини живуть лише один, ну, два сезони входить, раз гілка виросла, потім на ній цвітуть, е, бачите, плоди, потім її варто зрізати. Ось, тут і поступово будемо звільнювати простір для якихось дерев, тому що стільки всього нового і понаходив, і по, поза, позамовляв цікавого. Так, і нарешті, що в мене також ще цікавого є? А, є в мене теж а, малина білостовбурова ауреа, та що називається, це як називаю, в неї інша назва. А, а, тут, бачите, вона була з листям дуже довго, але от красиво, що в неї взимку ось такі от красиві білі пудрові стебла. Подивіться, красиво, бачите, молоде, молоде листочок, він такого жовтого такого кольору. Уявіть собі, що навесні вона вся покриється красивим таким золотом. До речі, є в продажу вона в мене. Це дуже рідкісна рослина. А, господи, якось треба буде. У мене відео там є, треба буде переписати, як вона правильно називається. Хоча, думаю, це особливо нам, вам він допомоги дасть, тому що все рівно, я думаю, навряд чи ви чули таку рослину. І в мене є ще дуже цікава вічно-зелена ожина, та яка понятно, що з листям зимою, і в неї фрукти і інші ягоди схожі, за смаком нагадують мені смак груші. Подивіться, люди, яка краса, неймовірна. Я, до речі, дуже недооцінював її. А, я тільки купив, думаю, якась фігня, а потім, боже, подивіться, як гарно. Неймовірно красива рослина, у мене її розгрібають просто зі швидкістю світла, навіть, можливо, гіпер, гіперзвуково. Ось, і я розумію чому. Тому що, крім смачних плодів, вона ще дуже красива. А, так, далі в мене ще тут ростуть теж вічно зелена малина в'язолиста. От, біділіфолю, бідуліфлора, коротше, вона це дуже красива теж е, рослина, зимує. Запитувала, як зимує, прекрасно. Бачите, це ось, виходить, стебло, яке там засохло. Тут їй засухо, то треба буде більше поливати їй. Ось така краса. А так, в принципі, що, що ще покажу цікаво? Покажу ще ось. У мене теж є ожина, така теж вічно зелена. Красива. Теж її. У мене, знаєте, є паличники, то я нею годував її. Їх.
Фантомчик, друзі. Ну, отака. Отака, друзі, малинова історія сьогодні. Малино ожино. Малино-ожинова історія, друзі. Так що, бачите, сад не лише то, що про, про покушати, це ще і подивитися. Не тільки весною, влітку, а ще й взимку. Цьом цьом, пока.